Вітаю на каналі Смачно, швидко, корисно. Пропоную приготувати святковий, нереально смачний пиріг з начинкою із тунця. У мене жодне свято не проходить без цієї закуски. Для приготування нам знадобляться такі продукти. На пательню вливаємо соняшникову олію і всипаємо нарізану кубиком цибулю. Обсмажуємо до золотистого кольору і додаємо моркву. Зменшуємо вогонь і спасируємо. Ось так виглядає готова суміш. Перекладаємо у зручний посуд, додаємо нарізану зелень, попередньо зціджений тунець, яйця, натертий плавлений сир, перчимо, додаємо трохи солі і перемішуємо до однородності. Килимок для тіста присипаємо борошном і викладаємо половину тіста. Тісто потрібно дістати з морозилки заздалегідь, десь за 1,5-2 години. Тісто присипаємо борошном і розкатуємо до розміру дека, на якому будемо випікати. За допомогою килимка викладаємо тісто на деко, добре розправляємо і починаємо викладати начинку. Рівномірно розподіляємо начинку по всій поверхні тіста, не заходячи на краї. Далі розкатуємо другу частину тіста і викладаємо наверх начинки. Зайві нерівні краї можна обрізати ножицями. Тепер добре заліплюємо краї пирога. Спочатку добре сплющуємо верх з низом, як вареники.
А потім гарно викладаємо нагору, добре притискаючи. Обов'язково наколюємо тісто виделкою і ставимо в тепле місце на 20 хвилин. Через 20 хвилин беремо 2 жовтка і змащуємо верх нашого пирога. Зверху присипаємо кунжутом або льоном. Кунжут може бути чорний, а може бути білий, як вам подобається. Ось така краса виходить. Ставимо в духовку розігріту до 180 градусів на 25 хвилин. Готовий пиріг можна нарізати одразу або коли охолоне. Нарізати пиріг можна квадратиками, прямокутниками. Я люблю нарізати ромбіками. Виглядає дуже апетитно, а як пахне! Всі, хто його куштував, обов'язково просять рецепт. Рекомендую неодмінно приготувати цю смакоту. І ви будете готувати цей пиріг постійно. Кулєбяка з тунцем стане вашою улюбленицею. Я в цьому впевнена. Тож ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші цікаві рецепти.